Друзі, я вас вітаю на Maksimuza Live. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Три поради дня для вас. Обирайте одну з колод. Це буде саме ваша порада. Налаштовуйтесь на інтуїцію, і хай інтуїція веде вас цілий день. А я почну з першого варіанту. Подивимося, що нам скаже Таро снів. Карта для вас. Дев'ять булав, дев'ять жезлів. Карта кордонів. Ви насправді вже не новачок. Ви маєте певний тил. Якщо вам здається, що ви не маєте на що спертися, це ілюзія. Насправді цей тил може бути як всередині вас, як і зовні. Дев'ять жезлів говорить про те, що навіть якщо ви побачите якусь конфліктну ситуацію цього дня, якщо ви побачите якісь такі спірні моменти, то я би не радила тут бути активним. Тут, знаєте, от інколи як хтось нападає, от я дивлюсь на людину, а я як психолог, ну, чітко бачу мотивацію того чи іншого вчинку людини. От буває, людина хамить або нападає. І для мене це виглядає, як от вона з пістолету там щось пулить, пулить словами. А я ж в цей момент сижу в танку. І я розумію, що я як пальну, то людину може розірвати. Я це кажу образно, звісно. Але суть саме така. Ви ніби як в танку сидите. І подумайте зайвий раз, чи потрібно відповідати, чи ні. Подивіться на цього чоловіка уважно. У нього заплющені очі, він відпочиває, він вже проробив певну велику роботу. Він закрив свої тили. Зараз він зняв шолом, просто тримається за жезла. При тому всьому він як ніби відпочиває, але він якби на стрьомі, я б сказала. Дивіться, бачите, ця драбина йде вгору. І він як в повітрі висить. Це тобто говорить про те, що немає остаточної стабільності на цій планеті. Ми завжди як в повітрі. Але розумієте, він то заплющеними очима, він то в розслабленій позі, але він тримається за жезла. В будь-який момент він може дати відповідь. Але зайвий раз він не буде напружувати свою енергію, витрачати, розумієте? Він не буде напружуватись. Отак і для вас. Тобто, можливо, вам сьогодні і не прийдеться якось конфліктувати, тому що ви розумієте, що ви сильніші, у вас є тил.
Або в сьогоднішній день ви подякуєте собі, що ви свої тили закрили. У кожного це своє. На будь-яку сферу кладіть, навіть по здоров'ю. Це вже зміцнений імунітет. Коли була хвороба, вона відступає. Ще є проблеми, але вона відступає. Тому що це не сімка жезлів. Там ще боротьба. Тут вдячність собі за пророблені роботи, і тут виставлені вже кордони. Отакий перший варіант. Другий варіант. Колода світла і тіні. Хм, красиво. Закінчення циклу. Карта світ. На всі запитання ця карта відповідає так. Гарно складений іспит. Удача у всьому. Завершення. Е, працювання над будь-якою задачею, проблемою. Здача на права, здача іспитів. Подивіться, яка вона щаслива, вона весела. Це не просто закінчення, як там по десятці мечів несподіване. Ні, це радість від правильно пройденого етапу. Це все, що можу сказати. Святкуйте, радійте. Досконала форма, коло. Дівчина пройшла цей шлях. Ви пройшли якийсь певний шлях. Ви молодці. Третій варіант. Тут теж як відпочинок, і тут закінчення циклу. Таро ілюмінатів. Лицар пентаклів. Тихше їдеш, далі будеш. Довготривала перспектива. Людина вирушає в путь, вона добре озброєна. В неї є і їжа, і вода, і ресурси. Подивіться, чоловік тримає перед собою на витягнутій руці а, пентакль. Людина точно розуміє свою ціль. Вона знає, що цієї цілі швидко не можна досягнути. Вона готова довго йти. Тут усвідомлення того, що не може швидко відбутися результат.
На задньому плані, продивіться, тут поле і всходи. Тут зійшла. Ну, тобто до врожаю ще не час. Це як весна. Паростки тільки проклюнулись. Спокійні досить карти сьогодні. Досить спокійні. Отака от історія. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані. Ми наближаємося до п'яти тисяч. Це ще такий молодий канал. На своєму основному Максімуза наближаюсь до ста, тут до п'яти. Але я пам'ятаю, як я раділа, коли Максімуза канал отримав п'ять тисяч. Така красива, ну не цифра, число, таке красиве число – п'ять тисяч. Сподіваюся, що тут, на цьому каналі, теж ми скоро побачимо це красиве число. Дякую вам за увагу і до наступного дня, до наступних три поради дня. Щасти вам!